Генеральна прокуратура заарештувала квартири та автомобілі Луценка та Тимошенко. Те саме стосується і рахунків, і частини майна екс-міністра внутрішніх справ. Загалом на суму понад один мільйон сімсот тисяч гривень. Тоді як збитки, завдані ним державі, оцінюють лише в мільйон гривень. Сам підсудний слова представників ГПУ підтвердив, каже, наразі не має права розпоряджатися чотирикімнатним помешканням та трьома машинами. На Луценкові в генпрокуратурі не спинилися, арештували частину власності й інших високопосадовців, проти яких порушено кримінальні справи. Зокрема, Юлії Тимошенко. Проте в яку суму оцінюють заблоковані активи екс-прем'єр-міністра, в ГПУ повідомити відмовилися. Та зазначили, якщо знайдуть ще якесь майно, зроблять те саме й з ним.
Процес виявлення майна обвинувачених – це не процес одного дня. Безперечно, що правоохоронні органи працюють для того, щоб встановити все майно, значить, яке оформлено на родичів, на підставних осіб і таке інше. Фактично, по всім кримінальним справам, стосовно які сьогодні направлені до суду, на майно обвинувачених накладений арешт.